Привіт, друже! Сьогодні хочу ознайомити тебе з однією із найцікавіших і творчих професій, яку ти можеш отримати в Ковельському центрі професійно-технічної освіти. Як ти вважаєш, хто може створити таку красу? Звичайно, це різьбяр по дереву. Професія, яка прикрашає наше життя, робить привабливішим наше житло і побут. Мистецтво різьби по дереву, актуальність якого значно виросла останнім часом, все впевненіше входить в наше життя і побут. Ніякі штучні матеріали не замінять красу й тепло натуральної деревини. Будь-який виріб – це не просто фантазія. У кожного з них душа, свій образ. Потрапивши до рук справжнього майстра, дерево набуває друге життя. Сучасні майстри-різьбяри, володіючи тонким художнім смаком і творчим натхненням, навчились на високому рівні обробляти деревину і творити в неї справжні шедеври. Твори майстрів народного декоративного мистецтва привертають до себе величезну увагу. Вони широко експонуються в Україні і за кордоном, прикрашають різноманітні архітектурні ансамблі. Перед молодим поколінням постає питання, як отримати правильний вибір професії та знайти головну справу свого життя, щоб мати моральне задоволення від роботи, отримати достойну заробітну плату, приносити користь людям та державі. Професія різьбяр по дереву саме така, яка відповідає всім цим критеріям. Сучасний різьбяр – це одночасно професіонал, художник, митець і навіть чарівник. Обираючи професію, ми обираємо свою долю, свою життєву стежину. Майстрами не народжуються, ними стають завдяки клопіткій праці. Щоб бути хорошим різьбярем, потрібно постійно вчитися, та щоб стати справжнім професіоналом, мало володіти певним обсягом знань. Треба ще вміти глибоко і творчо мислити. Від цього залежить уміння правильно виготовити виріб, вкласти в нього всю душу. Оволодіти різьбярською майстерністю – одне із головних завдань здобувачів освіти нашого закладу. Від неї багато в чому залежить творчий розвиток художника-різьбяра. При огляді виробів складається враження, що майстерність учнів досягла вершин, але приходять нові вихованці, нові таланти, і роботи набирають нового злету та вражають своїми неповторними творіннями.
В Ковельському центрі професійно-технічної освіти ми з цікавістю вивчаємо обрану професію, яка найбільше відповідає нашому характеру, можливостям та уподобанням. Приймаємо активну участь у різних конкурсах, відкриваємо власні таланти. Наш заклад є освітнім брендом регіону, центром, де підтримують традиції, але дивляться впевнено вперед. Унікальність нашого навчального закладу в тому, що воно одне з небагатьох в Україні готує кваліфікованих робітників такої старовинної художньої професії, як різьбяр по дереву. Випускники нашого навчального закладу стають майстрами високого класу, продовжують навчання у вищих навчальних закладах художнього профілю, займаються реставрацією пам'яток архітектури рідного краю, відкривають власну справу. Правильний вибір професії – одна з умов успіху сучасної людини, яка сприяє гармонійному розвитку особистості протягом усього життя. Велике щастя віднайти своє покликання ще змолоду і бути впевненим в тому, що ти на правильному шляху, а обрана тобою професія необхідна суспільству. Отже, шановні абітурієнти, запрошуємо тебе на навчання в Ковельський центр професійно-технічної освіти за професією різьбяр по дереву та бересту.